Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами, знаходячись в такому святому місці, в Божій хаті, в хаті Марії, де Марія народилася, де провела багато років свого життя. Сьогодні ми з вами тут звершили цю літургію і молилися, згадували всіх своїх рідних, всіх своїх близьких, всіх тих, кого, на жаль, з нами немає, всіх тих, хто потребує нашої молитви, а таких є дійсно дуже-дуже багато. І сьогодні, коли Свята Церква згадує архістратига Божого Михаїла і всіх безплотних сил, коли ми згадуємо це воїнство, воїнство небесне, і коли слухали молитву за Україну, коли ми щиро молилися, то теж чули, що згадувався архістратиг Божий Михаїл. Тому що архістратиг Божий Михаїл з усіма воїнствами небесними, вони скинули сатану, котрий летів з неба і скоріше, як зірка. І цей день ми з вами маємо тих воїнів, котрі ми згадуємо у своїх молитвах і просимо у Бога, щоб Господь їх зберігав, оберігав від всього того злого, що може на них полетіти, щоб Господь Бог дав їм здоров'я, терпіння, щасливими з нашою перемогою повернутися додому, щоб вони прийшли здоровими і цілими. Зараз, на жаль, ми перебуваємо в такій фазі, що коли дуже-дуже багато людей потребують молитви, дуже-дуже багато людей, а особливо воїнів, котрі просять для того, щоб кожен з вас пам'ятав їх у своїй молитві і згадував, тому що зараз не дуже-дуже просто, а дуже велика навала йде на них, і не просто їм утримати свої місця, не просто їм утримати свої позиції. Але як говорять в народі, що неможливо у людей, то можливо у Бога. То будемо просити у Бога і у архістратига Михаїла, і у Матінки Божої, щоб вона оберігала їх, подавала їм здоров'я, оберігала їх від усього злого і дала здоровими і щасливими повернутися додому. Гарної вам суботи, недільного дня. Нехай Матінка Божа кожного з вас оберігає, вашу родину, ваші сім'ї, ваших дітей, ваших близьких і всіх рідних, і всю нашу Україну. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!